Якщо мене покарають і заборонять у служінні, то попрошуся до вас дяком і буду дякувати для вас, так? Приймете ня чи не приймете? Добре. Я жартую, сподіваюся, так не трапиться і <laughs> буду все для того робити, щоб не, не, не начудити, як ми кажемо. Сьогодні ми без дякулі, але дякувати Богу, літургія триває і вона не зв'язана тільки на священникові чи на дякові, чи навіть на людях, але завжди літургію провадить Христос. Він є той, котрий приходить нам послужити. Я сьогодні радий вас вітати. Сьогодні маємо особливу неділю, неділю сьому від Пасхи, отців Першого Вселенського собору. Маємо цього року ювілей від цього собору, який відбувся в триста двадцять п'ятому році. Тепер маємо дві тисячі двадцять п'ятий, тобто тисяча сімсот років тому цей собор, перший Вселенський, відбувся у Нікеї. Так? І також маємо ще далі святкування празника Вознесіння Господнього, яке, яке нам теж е, пісні співи, які ми співали, нам про це підказують. І ми чули дуже гарні читання. Ми чули особливо в Євангелії про те, що Ісус каже, що це вічне життя, щоби пізнати тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Так? Знати і пізнати. Чи є якась різниця між цим? Знати і пізнати. Можна знати, як хтось виглядає, але не знати, що всередині людини, що в її серці. Так? Можна знати багато молитов, навіть на пам'ять, але не знати Бога. Знати і пізнати. Знаєте, в Біблії взагалі слово «пізнати», коли в українському перекладі, коли ми читаємо Біблію, і пізнав Адам свою жінку, і вона породила йому сина. Тобто, пізнання – це щось, що зв'язане з інтимністю. Знати чи пізнати. Бог, любі, прагне бути пізнаним нами. Він хоче, щоб ми його, ми його пізнавали. Тому Він послав у світ свого Сина Ісуса Христа, щоб ми могли Його справді пізнати. Так, по-людському, як люди. Через близькість, через віру, через довіру, через слухання, через стосунки, врешті-решт. Бо це те, що Бог завжди з нами прагне, це стосунків. Стосунків. Наскільки я знаю Бога близько? Наскільки Бог є близьким для мене? Це сьогодні важливе запитання для кожного з нас. Що я можу про нього сказати? Як я знаю когось добре, можу много чого розказати. Але як я не знаю, Також є інша небезпека. Можна про нього дуже багато знати, про нього, але його особисто не пізнати. Можна вивчити, здобути докторат із богослов'я. Може навіть напрямок христологію вивчити. Це тепер в двадцять першому столітті цілком можливо. Можна мати кілька докторатів, ступенів, я не знаю, бути доцентом, але не знати особисто Бога. Ми збираємося на цю літургію, бо Бог хоче, щоб ми його пізнали. Кожен особисто і всі ми разом, як, як одна громада, як одна родина. Життя вічне – це не лише той світ там потім. Ви чуєте? Вічне життя – це пізнати тебе, єдиного правдивого Бога. Тобто це не йдеться про життя по потобіччі, але йдеться про пізнання. Тобто це не лише про той світ по смерті, а життя тут і тепер, де Бог присутній в кожному моєму подиху. Знаєте, про те, що про потойбіччя і про той світ, знаєте, є такий жарт. Вчитель географії запитує і каже: так, Юрику, скажи на мені, скільки є частин світу? І він так впевнено відповідає: дві. Каже, а ну назви. Ну, є той світ і цей світ. Так, той світ, той світ і цей світ. І ми так часом собі думаємо, що вічне життя це, це про той світ. Але вічне життя – це про цей світ. Про цей світ, коли я пізнаю Бога, коли я з ним є в стосунках, коли я маю з ним діло, коли я його знаю близько. Не просто приходжу, щоб своє йому сказати і надиктувати. Це мені дай, благослови, подай, дай, щоб все було добре, щоб у мене було все по моїх планах, щоб все вдалося, щоб війна закінчилася, щоб все було, ну просто спокійно таке життя. А відповідь, що він мені хоче сказати? Ну, це вже мене не обходить. Це не про стосунки, це не про близькість. Бог з нами хоче діалогу, тому перша частина літургії, ми приходимо, співаємо псалми, це така, так би мовити, розогрівка така добра, ми пробуємо налаштуватися, ті всі тропарі, гімни вводять нас в суть сьогоднішнього дня, а потім починається важлива частина. Перша важлива частина літургії – це що? Це читання, де ми слухаємо. Де ми слухаємо Боже Слово. Тому що Бог хоче до нас говорити. А коли Бог до нас говорить, ми йому відповідаємо, створюється діалог, створюється зв'язок, будуються стосунки. Стосунки неможливі без діалогу. А ну, коли чоловік з тобою не говорить хоч тиждень. Правда, як це неприємно, як це болісно? Або жінка. Відсутність діалогу, відсутність спілкування – це крах стосункам. Бог з нами хоче постійно діалогу, але часом наші молитви, любі, ну, скажімо собі чесно, вони похожі на монолог. Ми приходимо з списочком, з завданнями, з проблемами і кажемо: Боже, будь ласка, тут розпишися і порішай. І все.
Але вічне життя – це не лише про потім, десь там, але про близькість з Богом, щоб пізнавати Його. Християнство – це не просто бути хорошою людиною, доброю людиною, морально вихованою, не знаю, етично. Християнство – це не, не про це, але про те, щоб бути з Богом, щоб мати в собі Христа. Тому християнство, так, не просто добренькість, але християнство. То значить, що Христос є присутній у мені, у моєму житті. Я з Ним маю діло, я з Ним маю стосунок. Це про те, щоб бути з Ним, знати Його, бути знаним Ним теж. Це дуже важливо. І ось отці Першого Вселенського собору, яких сьогодні згадуємо в цю неділю, яких було триста вісімнадцять, зібралися через те, що виникла єресь, яка називається єресь аріанство, так, яка заперечувала про те, що Ісус Христос із Отцем Своїм Небесним є єдиносущним, що Він є з Ним рівним, що Він є Богом. І почалося замішання між людьми, тому що цей священик Арій почав проповідувати різні єресі, отримав теж підтримку, і церква почала ділитися. І треба було сказати чітко, що це неправдиве вчення, тому що Ісус інакше навчав. Ми сьогодні чули в цьому Євангелії. Ісус каже, я і Отець одно. Отче, прошу тебе, щоб і так само вони були одно. Апостол нас попереджував, що правда, що вважайте, бо прийдуть у стадо, прийдуть до, між вас вовки хижі, які будуть хотіти розділити стадо. І це трапляється. Приходить одна єресь, потім інша єресь і так далі. І тому треба, треба було чітко визначити, що ми віримо. І церква скликає Вселенський собор, на якому обговорюють, спілкуються, що насправді Ісус навчав, що нам передали апостоли, чи це правда, чи, чи як, як ми віруємо. І так утворюється потихеньку на цьому соборі, і теж на Константинопольському соборі, цей символ віри, який зараз ми будемо молитися, яким будемо зараз промовляти, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і так далі. Цей символ віри тисяча сімсот років має, уявіть собі. І наша віра не змінюється. Тому що Господь вчора, сьогодні той самий повіки. Він незмінний, Він не завжди той самий. Ми мінливі, ми змінюємося, але Господь завжди той самий. І тому отці на цьому соборі захищали, так, те правдиве пізнання Бога, яким церква мала. Яким є насправді? Яким є Ісус Христос? Він є людиною?
Він є тільки Богом, чи він є Богочоловіком? Оце, власне, на цих соборах були дискусії про це. Так? Про Ісуса, який, в якому Бог об'явив себе в своєму Сині Ісусі Христі, щоб ми могли його пізнати. І Він є Отцеві рівний, єдиносущний, має одну сутність. Є той самий. Коли Филип питає, каже, ти постійно говориш про Отця, ну вже нам його покажи, і доста нам буде. Ісус каже, Филипе, я стільки з вами, і ви мене не пізнали. Ісус багато разів каже прямо, що я і Отець одно, то саме, бачиш мене, бачиш Отця. І, але, учні, але не вірували в нього, так? І потім постворювалися різні напрями, різні єресі, від які церква намагалася захистити, щоб не, не отруїти все тіло. Тому були постанови, були рішення соборів, так? Які дуже важливо теж знати. Сьогоднішня неділя і це слово запрошує нас до пізнання, тому що коли не знаю Бога особисто, тоді починаю вигадувати, догадувати, і, і, і тоді так народжуються всякі різні єресі. Господь хоче, щоб ми його пізнавали. Дай нам, Боже, рости в цьому пізнанні Тебе, як істинного, правдивого Бога, щоб ми знали не лише про Тебе, але щоб ми знали Тебе і були пізнані Тобою. Амінь.